Чистий вандалізм. Ввечері неділі його зафіксували поблизу залізничного вокзалу Рокувате. Пасажири тролейбусу номер нуль нуль вісім на десятому маршруті повідомили водію, що в задніх дверях машини вибите скло.
Приблизно двадцять один сорок позвонив диспетчер до мене, сказав, що случилось Ч П, тролейбус три нуль вісім їхав по маршруту десять. В районі вокзала Раковата підійшла пасажирка до водія, до Андрія Швайковського, і повідомила, що ззаді розбите скло на дверях. Він при висадці пасажирів вийшов, продивився, да, була не тріщина, була дирка вже в, сале, в склі салона. Він пасажирів довіз до кільця сорок четвертого, розгрузив і проїхав в депо.
Через дії невідомих вандалів пошкоджене скло в дверях відновлюватимуть силами працівників тролейбусного депо. Заново встановлять спеціальний матеріал – сталініт. Це загартоване скло, яке в разі розбиття не має гострих уламків, що можуть бути небезпекою для пасажирів салону.
Заміну скла це буде не дуже швидко, тому що скло должно бути тоноване і безпечне, тобто у нас тут должен бути сталініт. Це десь виготовляється десь о, неділі три-чотири виготовлення цього скла, тому що у нас не дуже так в Україні заводи роблять швидко. І ну, поки ми, щоб випустити на маршрут, будемо заліпляти цю, цей отвір будемо заліпляти підручними матеріалами.
На жаль, це вже не перший випадок, коли невстановлені особи в темну пору доби навмисно завдають збитків комунальному транспорту і принагідно наражають на небезпеку пасажирів. В ка пе «Міський тролейбус» наголошують на дбайливому ставленні до рухомого складу транспорту, адже це власність Криворізької громади. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.